Орхідеї на поливі. Хтось мене колись питав, як я поливаю свої орхідеї. Ну як? Обикновенно. Це маленькі дітки. Дітка Міні Марк розквітає вже. Біондоро. Ще один листочок хоче виростити. Навіть Liodoro ростить листочок. Діф'южн відцвітає вже, відсушує бутончики, але чомусь оці ніжки свої, де вони тут, оці ніжки, не хоче віддавати. Вони такі міцні, не відпадають. Може, ця відпаде, а ці не хочуть відпадати. Фрагранс. Відсушила один квітконос, я його зрізала. Оцей вершечок оцього відсушила, я його отут зрізала. А тут ще квітне. Так, отак я їх і поливаю. Ставлю у стаканчики і отакою штучкою поливаю теплою водою. Зараз тут вже скільки у нас? Вже 30. Від 33 до 28 градусів на 20 хвилин. Вони стоять у воді 20 хвилин. Через 20 хвилин я їх виймаю. Так ми і поливаємо. Це маленькі.